М, Привіт, друзі! Я дуже ретельно підготувався до цієї штуки, побачив в інтернеті оце таку діч. Яблуко, вода в банці, лезо. Що то воно так заклеєно гарно. О, є. Розпечатав. Топаз. Лезо топаз. Нов'йо. Нов'йо. Так, кидаємо. Робимо яблуко кидаємо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Закриваємо баночку. Так, і треба трусити. <laughs> А ну. Ха-ха-ха! Блядь, це, блядь, точно з розривом зроблено, з монтажем, бля. Ну що ж це, яка ж це найобка? Найобка! Ай, бля. Ой, ой, як його дістати? Почиститься яблуко, бляха-муха. Лезо встромилося, бля. І капут, бля. Почистилось воно вам, почистить воно вам. Ай, бля. Ой. Отак от. Дивіться побільше інтернету, цю помийку. Хай щастить.